Всім доброго дня. Ця історія, мені так, на мою думку, здається, буде цікава для тих, хто планує придбати чи, можливо, вже вклався в якісь новобудови в місті Києві чи, можливо, в передмісті міста Києва. От, трішки про себе. Е, Мене звати В'ячеслав. Е, Зараз е, при повномасштабному вторгненні агресора я знаходжусь в лавах Збройних сил України. От, так як до цього був е, в резерві першої черги. От, і тому до суті. Е, В дві тисячі дев'ятнадцятому році я і моя сім'я вирішили придбати квартиру, от, під е, будівництво в Ж К Петрівський квартал. От, це в передмісті міста Києва, це Білогородський район. От, і на той період часу, в принципі, нам здалося, що доволі таки надійний забудовник, е, тому що багатько ліній вже було побудовано. От, і ми довірилися і вклалися, почали виплачувати. Пройшов, пройшло півроку, пройшов рік, е, на місці нашого будинку навіть не з'явилося котловану. Е, Засновники даного Ж К Петрівський квартал — це Городілов та Микуленко, от, е, а також представники цієї к- компанії почали вказати якісь нісенітниці взагалі, що вони майже банкрути чи не банкрути. І тому ми вирішили найняти адвоката. Е, Найнявши адвоката, ми звернулися до них, не отримали відповіді, вирішили подати заяву до суду, подали заяву до суду, але почалася війна. От. І на даний період часу ми, в принципі, втратили кошти, кошти в розмірі близько шістнадцяти тисяч доларів, котрі ми встигли виплатити Петрівському кварталу. От, і, скажімо так, немає ні грошей, ні квартири. Тому перед тим, як вкладатися в будівництво, краще все-таки задумайтеся. От, бережіть себе, бережи Бог Україну, слава Україні!